Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати вам про ще один проект. Мова йде про спільний проект Міністерства соціальної політики та Всесвітньої продовольчої програми О О Н стосовно підтримки людей, які мають інвалідність. Тому е, наразі міністерство активно співпрацює з міжнародними партнерами для спрямування грошових виплат саме тим громадянам, які вони найбільше потрібні. Тому станом на сьогоднішній день, якщо ви маєте інвалідність або у вас дітки мають інвалідність, тобто люди з інвалідністю з дитинства та дітки з інвалідністю можуть отримувати грошову підтримку, а саме, якщо ви отримуєте менше, ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень соціальних виплат від держави, не отримуєте іншу грошову допомогу від міжнародних організацій та не отримуєте виплати для внутрішньо переміщених осіб за винятком тих, хто мешкає на територіях активних або можливих бойових дій, які визначаються Міністерством реінтеграції. Ви зможете отримати грошову допомогу як доплату до державної соціальної допомоги на суму якої не вистачає до розміру три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Тобто мінімальна доплата буде становити сто гривень, але, наприклад, якщо ви від держави отримуєте щомісячно дві тисячі триста шістдесят одну гривню, то ви зможете ще додатково отримати вісімсот вісімдесят дев'ять гривень, щоб в сумі вийшло три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Хочу нагадати, дивіться, що дана постанова була прийнята так ще у лютому дві тисячі двадцять четвертого року на три місяці, тобто фактично ще й в квітні вона має працювати, і в квітні ви так само можете отримати доплату. Якщо ви вже отримували, можете написати в коментарях, чи надходили вам кошти чи ні. Також ще хочу нагадати, що допомога тим людям, які підпадають під критерії програми, нараховується безпосередньо на банківські рахунки або буде вам доставлятися Укрпоштою. Це в тому разі, якщо банківського рахунку немає, або ви вже отримуєте соціальну виплату таким чином. Жодних додаткових дій отримувачу допомоги вчиняти не потрібно. Поки що ця допомога розрахована на три місяці, ця підтримка, але якщо будуть можливості та додаткові можливості з боку міжнародних організацій, додаткові виплати, відповідно, ви зможете і надалі отримувати доплати. Це буде вже більш пізніше зрозуміло і відомо. Поки що ще квітень місяць, ви так само зможете дані доплати до своїх соціальних виплат отримувати.